Так, привіт, пацанчики. Короче, вот мы вышли на подножье Говерлы. Сейчас будем підійматися. Вот наша тусовочка. Палки треба.
Е, вон підходьте до власника цього і там залишайте речі.
Десь би водички отжать, але воно денег стоит. Мне так я что-то не взял. Может, без воды идти, что ли? Чик. Все, пацаны, взял водичку, короче. Я думал, она будет стоить сотку, она всего лишь тридцать гривен стоит. Так я подумал, подумаешь, уже возьму, конечно, чтоб там не испытывать жажду. В принципе, мне на четыре часа должно хватить, ноль семьдесят пять. Не хочу багато брать, чтобы веса поменьше было.
Не тільки фоткаю, а ще й свій слід оставив.
Ясно, подорож буде весела. Добре, друзі. Зараз, коли ми підіймаємось, зараз ми йдемо собі лісом, все нормально. Е, ще, що я обіцяв, що ми виберемо нашого заключного. Я пропонував, щоб це був отой чоловік в червоному з синьо-жовтим прапором, оскільки його видно здалеку. Добре, ви знаєте правила, так? Якщо хтось відстає, добиває. Орієнтуйтесь собі, будь ласка, на цього молодого чоловіка, він в червоній кепці і в червоному батнику. Він не мо... він може бути не завжди такий, <laughs> він може скидати з себе дещо. Але він з синьо-жовтим прапором, це найголовніша ознака. Якщо ви бачите його перед собою, в мене погані новини, ви загубилися. Е, ну, а решту вже тоді обговоримо вже й по дорозі, так? Добре, всі готові? Йдемо. З Божою поміччю рушаємо.
Так, ну от якісь перші приключення починаються. Перші камінчики. <laughs>
Що ти береш, фотку?
Так. Ні-ні-ні, ні, Вітя теж має попасти в кадр. Давай сюди. Нікуди не спіши, ми вже
Ноги не ламаємо. Ничего не едим, не пьем. Мальца наверху вышли. Ну що? Каже, подкорили гору. Тарас, оце ваш звичний темп?
Що там? Так, нормально, помалу йдемо. Після помалу.
Добре.
Ну.
Коли під гору ми швидше йдемо.
А.
Да, тут поки що легенько, тому що нема цього обхильчику. Просто рівнинка зараз.
Я би хотів це швидше, але просто ми не зможемо швидше йти, тому що розтягнемо.
Ну да.
А ми вже тут здається розтягнулися.
Ну, короче, я буду триматися Тараса, как бы. А там вони хай вже самі думають.
Не чіпаний ліс такий, знаєш, як де.
Як вам ритм? Нормально. Якщо ви з'їсте кілька таких ягід, посиніють губи, посиніє язик і пальці. Це називається афенова хвороба. Знаєте, коли прийшли і починають пастися і не можуть відірватися. Українською афени — це є чорниці. Тому таке. Це не отруйне, якщо ви подумали, бо я не бачу.
От дивіться, це вже буде перший серйозний підйом. То, що було, це якесь підножжя, типу, то есть це було так несерйозно. А от зараз вже буде серйозний апхільчик, хлопчики. Зараз як підемо наверх, буде цікавіше.
Ви багато говорите, жіночку.
Е, йдете своїм ритмом, чуєте, що погано, трошки зупинились, передихнули. Е, ні в якому разі, ні в якому разі, це така дуже дурна штука. Брати гору штурмом. Це типу, бачу гору, йду.
Не відставати.
Ні, ми на гори так не ходимо. Е, ну, принаймні я. Я не знаю, мені особисто, і ви собі думаєте, як хочете, і робіть, як хочете, мені особисто легше йти зігзагами. Ось таким чином, так? Е, по-перше, це, ну, це довше. Довше використання е, того самого маршруту. Але по часу воно виходить навіть швидше. Чому? Тому що е, ви економите більше сил. Напряг на коліна менший і, відповідно, задишка менша. Що ви підете прямо, що ви підете зігзагами, е, по часу приблизно вийде однаково, але е, ви зекономите більше сил. Тому йдемо зігзагами. Це як на підйом, так і на спуск однакове правило. Ну як правило, більше таке, така рекомендація. А так можете йти хоч завтра. Кожен, це така технологія. А ну тут лівіше візьмемо.
Він що сказав, зігзагами.
Що там? Хіба тут плавно, чекай. Там буде форма.
Так, дві хвилини віддиху.
Оце ми туди підіймаємося.
Так. Вірно.
Оце ми туди піднімаємось.
Ще й половини нема.
Любить казати на неї Йо-майо. Є інші версії цієї назви, але... Але. А саме чому Йо-майо, ви побачите вже на вершині. Вже на вершині. Далі за нею йде гора Брескул. Брескул.
Дуже свята сьогодні.